Відкрийтесь, небеса, зійдіть на землю, всі українські села, присілки та хутори, повстаньте всі, кому сказали мри.
Засяйте над планетою, невинні душі, збудуйте пам'яті невгасний собор. Це 33-й рік, це 32-й рік, Голодомор, Голодомор.
Як згоріло насіння з-під землі покоління, в степах і в болотах, і в холодних широтах.
Спять і губи, як коси, поцілунки й уси, пісні, спять пісні й надії, і тривоги, і мрії.
Як згоріло насіння з-під землі покоління, і, долаючи путь, оглянись, не забудь.
Ніч гасить день, ми засвічуємо свічки в кожному селі, місті, області.
Горітимуть вони, зігріваючи зорі й небо, й душі тих, кого 33-му не відспівали, не оплакали, не провели, не пом'янули.
Стояли хати у морози взуті, закутані у латані сніги, а на печі в лютневій каламуті замерзлі люди, наче батоги. У хаті морок, нікому ховати мерців, яким не дошкуля зима, і обіймає мертвих діток мати. Вона мовчить, бо вмерла й сама. Хто слово скаже, пом'яне померлих? Вони жили й любили на землі. За що, питаю, їх зі світу стерли і розчинили в забуття імлі? Ну хто згадає материні руки, що притискали ніжно немовля? І хто відчує передсмертні муки, сама холодна й мертве янголя? Не мовчимо, бо нас тепер багато, не мовчимо, не дасть змовчати біль загублених, замучених тим катом, що нині лаврів пожинає хміль. Не мовчимо, бо з нами кожен третій, померлий в той страшний голодомор, бо з нами 22-й, 33-й і в 46-м пережитий мор. Не мовчимо, братове українці, ми ж так мовчали в пору ту тяжку, бо молимось хлібові, хлібинці, що гірко дістається на віку.
Хто відповість за ту біду, що голодом людей косила, що в Україні не одну убила гордість, пісню, силу?
Стає історія з пітьми, словами фактів промовляє і хоче, щоб судили ми, бо заповідь від мертвих має.
Вона бідою, горем вчить, щоб не забулось незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям повниться майбутнє.
Зворушує мелодія скорботи, в уяві 33-й постає. Незримий відчуваю дотик трагедії, що всі думки снує. В чому винні ви, старенька мати, чому голодне стихле немовля? Хто відповідь правдиву зможе дати? Лиш пам'ять серцем з болем творити, вітчизну православити в віках. Та голод неможливо припинити, якщо він запланований в верхах. Ніде нехай такого більш не буде, хай день новий несе нове. Клонімось низько сонцю й хлібу, люди, в достатку Україна хай живе.
Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами у сніжинках застиг. Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуємо майбутнє живих.
Без притулку у храмі Господнім, поміж хвилями лети ріки, стогнуть душі, бо в серці народнім проросли забуття колючки.
Спустошені села, спустошені хати і сни про матусю дитя сироти, яке наче паросток роду живе і натхненно шукає коріння своє.
Смутком гнуться віти на вербі, кожен спогад, мов свята зернина, у невимовній тяжкій журбі голову схиляє Україна.
Шануймо пам'ять хвилиною мовчання тих, хто не дожив до наших днів, тих, хто, попри всі старання, до кінця дожити не зумів.
Полікуймо свічкою день минулий, згадаємо усіх, хто любов'ю живою своєю поділитися з нами не встиг.
Щоб у ранки теплі й холодні не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять свою захисти.